Заслужений артист України Михайло Грицкан та телеканал Ukraine World News розпочали всеукраїнський благодійний тур незламною країною «Воля». Вже сьогодні, двадцять п'ятого травня, відбудеться концерт у Вінниці. Усі подробиці розповість наша колега Валерія Коломієць. Вона нині з нами наживо. Валерія, вітаю! Слава Україні!
Героям слава, вітаю, колеги! Ми в Вінниці і, власне, вже навіть у самому театрі Садовського, де сьогодні о сьомій годині розпочнеться другий концерт у рамках великого благодійного туру «Незламною країною Воля». Власне, телеканал Ukraine World News є генеральним партнером цього туру. І прямо зараз я можу вам привідкрити лаштунки, бо от є в нас можливість, якраз зараз триває саундчек. І от прямо за цими дверима ви можете побачити усе, що відбувається. Музиканти налаштовують е, інструменти, перевіряють мікрофони, перевіряють звук, ми дописуємо е, сценарій. Е, власне, ну, все найцікавіше, на мою думку, лишається саме за ось такими непримітними маленькими дверима. Е, тож, е, власне, наш тур триває. Вчора пройшов просто неймовірний концерт у Хмельницькому. Таке, знаєте, велике родинне свято, прекрасна атмосфера, заслужений артист України Михайло Грицкан, народна артистка України Катерина Бужинська. Ну, тобто, усім відомі пісні, які лунали просто по декілька разів. Концерт тривав понад три з половиною години, аукціон, зібрані кошти. Багато, багато, багато усього, що не лишило людей байдужими. Хтось плакав, хтось танцював. Тобто величезний спектр емоцій. І, власне, квитки можна придбати ще навіть, мені здається, якщо я не помиляюсь за часом, то, по-моєму, навіть ще так, ще три години до концерту ви ще встигаєте. Квитки можна придбати або на нашому сайті, або у касах вашого міста, тому слідкуйте, сьогодні ми у Вінниці.
Слухай, Валерія, ну це дійсно чудово, що ви у Вінниці. Хотів запитати, як пройшов концерт учора, але ти, здається, вже усе розповіла. Понад три з половиною години. Сьогодні ви розраховуєте на таку ж тривалість концерту. Як це переживають артисти? Адже три з половиною години живого, справжнього, щирого спілкування з публікою – це непросто.
Ну, така вже доля артистів. Я відкривала вчора концерт в ролі ведучої. Ми контактували і з глядачами, і з артистами. Вчора під час концерту вдалося зібрати майже п'ятдесят тисяч гривень, що підуть на допомогу Збройним силам України, власне, хлопцям, які працюють на військовому фронті. Ми працюємо з вами на інформаційному, я частково ще й на культурному, артисти, які працюють зі сцени і збирають кошти на допомогу.
Концерт пройшов просто прекрасно. Так як я вам і казала, ми все ж таки не встигли в комендантську годину, але всі з розумінням до цього поставились. Ми дуже пізно приїхали, але я ще раз повторюсь, ну така вже доля артистів, і мали підлаштовуватись, але воно того варте, справді, і емоційно, і, власне, із самою метою до зібрання цих коштів. Я вважаю, що в таких випадках, власне, мета виправдовує усі засоби.
Валерія, ну то відкрий нам таємницю, яку ж пісню все-таки е, присвятив саме місту Хмельницькому Михайло Грицкан.
Ну, Дмитре, розумієш, по-перше, вчора грала пісня «Чорний велюр». Це була прем'єра, і ця прем'єра відбулася саме у місті Хмельницькому, і ця пісня була подарована для Хмельницького. Нею майже завершувався концерт. Власне, такий, все, що не стосувалось зібрання коштів і благодійної частини, «Чорним велюром» закінчувалось, закінчувався концерт як подарунком саме для міста Хмельницького, тому що саме у місті Хмельницький грала ця пісня вперше.
Слухай, ну тоді ми із залюбки дізнаємося, яку пісню присвятив Михайло Грицкан місту Вінниці. Завтра ти нам про це розповіси, бо я знаю, ти секрети і таємниці нам наперед усі не розказуєш.
Зауваж, і Валерія в нас неабияка зіронька.
Ні, не так.
А як же? Що ж, Валерія, ми тобі дуже вдячні, будемо чекати твоїх включень.
Так, колеги, тому відпускай, відпускайте мене, бо нам ще... Так, нам ще треба дописати сценарій сьогоднішнього вечора, бо сьогодні ми теж працюємо і на культурному, і на інформаційному фронті. З вами побачимось вже приблизно о годині п'ятій, а наступний раз вже завтра, тому що ну, не встигатимемо, вже мусимо встигнути і на сцену, і до вас в екран.
Що ж, Валерій, дякую тобі. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку була Валерія Коломієць. От бач, які е, креативні. До кожного міста придумають новий сценарій. Не так, щоб написали один і з ним будуть їхати у сорок міст країни, змінюючи лише назву міста, а до кожного міста пишуть свій сценарій. Це чудово.
А ти помітив, як Валерія ще й встигає сценарій до включення прямого прописати, як вона театрально почала через дзеркало до нас?
О, та Валерія молодець. А, а як же вона могла почати не театрально, знаходячись у театрі? Це дійсно молодець. А що ж, Валерія Коломієць розповіла нам про останнє приготування до всеукраїнського благодійного туру «Незламною країною Воля». Телеканал Ukraine World News є генеральним партнером туру. Долучитися до збирання коштів, купити квитки на концерт чи дізнатися усі новини з туру можна на сайті телеканалу Ukraine World News. У рамках туру вже зібрано чотириста тринадцять тисяч сімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Підіймаємо дух нації піснею, підтримуємо Зе Ес У і кожного українця разом до перемоги.